Продивився весь YouTube, і всі кажуть, що треба робити електрику до штукатурки. Як виявилось, не можна і не бажано з'єднувати алюмінієві і медні провода, тому я скрутив таку хреновину. 2,5 алюмінієві заходять в 2,5 медні моножилу, а потім з цього перехідника виходять вже медні моножильні в медні багатожильні. Сподіваюсь, це хоч якось полегшить ситуацію з окисленням і з нагріванням. Але я вирішив так.